Виталь?
Да сейчас покажу. Что херня какая.
Опять какая-то херня, говорит.
Говорит, оце в латунь возьмете.
Латунь?
Ну да.
Ну, вона тонесенька, але жовтесенька.
І оце ось.
Покажи, Сергій, таке. А це що?
Це чи латунь, чи чорт його знає.
Це все?
Да. Ну їй такої херні до хера.
А, в стружку, мабуть, піде.
Да.
Вона тонесенька, бачиш, Сергій. Зараз глянемо, може, це просто нержавійка, бачите, від температури. Так, а це що, латунь чи бронза, як гадаєш?
Це мені
Багато проволоки? Показуй, Сергій. Ну, латунь, звісно, візьмемо. Але ні, не візьмемо. Отака от 200 28 гривень за 1 грам йде. Це срібляний припой. Тут показує 50, але це ПСР 45. А це що у нас? Зараз глянемо. Можливо, титан не перевіряв іскрою?
Ні, не провіряв на цей раз.
Зараз глянемо. Дуже багато такої.
Так хватає їх.
Стружку здаш?
Ти здам, якщо вона піде, як стружка.
Щось, мабуть, не так, да? Фольга, і там у нього фольга, і там проволока. Показуй, Сергій. Тут є гравіювання. Видно його? Я думаю, да. ПСР 45. Це і це однакова штука. І це і це коштує 26 гривень за 1 грам. За кілограм 20 тисяч гривень. Скільки в тебе є? Ну тут, мабуть, кілограми 3, я бачу, вже точно є. А це скільки? А це непогано. Якщо такої багато, то гроші багато буде.
Джекпот був.
Тому да, якщо у вас таке є, то ви висилайте, а Віталя нам приніс. Отаке, таке і ще такого, каже, багато.